Сьогодні з п'ятнадцятої десять більшість глядачів Тернопільщини не можуть бачити програми каналу T V чотири, місцевих та загальнонаціональних каналів в ефірі ні в аналоговому, ні в цифровому форматі. Енергетики повністю відключили від енергопостачання головну станцію Тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення в Лозовій Тернопільського району. Вимагають попередню оплату послуг. Окрім телебачення, не працює також система екстреного оповіщення і зв'язок Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Поблизу телевежі немає також мобільного зв'язку. Телебачення на Тернопільщині зараз є лише через супутник і в деяких кабельних операторів.
Директор Тернопільської філії концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення пояснює, між філією та обленерго існує договір про попередню оплату за використану енергію. Проте філія попередньо оплачувати не може, бо з ними замовники розраховуються в кінці місяця після отримання послуг. Державне підприємство «Концерн Р Р Т» в складних економічних умовах не має можливості здійснювати авансову проплату.
Оплата йде напряму з Києва, оскільки ми не є юридичною особою і всі договори укладаються концерном і оплачуються концерном. На даний час ми маємо заборгованість за поточний місяць, за лютий місяць, який ще не закінчився. Тим не менше, станція відключена від споживання електроенергії.
Роман Макар каже, в таких умовах працюють філії по всій країні. Проте подібного прецеденту ще не було ні на Тернопільщині, ні загалом в державі.
Про відключення вони попереджали за три дні, так як сказано в договорі. Ми повідомили концерн Р Р Т про те, що готується відключення. Ну, в зв'язку з тим, що грошей в концерні немає, оплата за поточний місяць ще не проведена. В сімдесяти процентах областей України розрахунки за електроенергію ще не проведені за січень місяць, а є області, в яких ще заборгованість є і за грудень. У нас тільки за поточний місяць.
У відкритому акціонерному товаристві «Тернопільобленерго» коментувати ситуацію, що склалась, журналісту T V чотири, який приїхав на підприємство, не захотіли. Телефоном директор товариства з енергозбуту Сергій Оляніцький розповів, що тернопільська філія концерну Р Р Т має розраховуватись за спожиту енергію подекадно і робити це наперед. Проте цього разу передоплати немає. Сергій Оляніцький запевнив, що про можливе відключення від електроенергії концерн Р Р Т повідомляли листом. двадцять п'ятого лютого також повідомили керівництво області, а сьогодні у день відключення і Службу безпеки України. ВАТ «Тернопільобленерго» закуповує електроенергію теж наперед, тому концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення на поступки не пішли.
Чим загрожує відключення від енергопостачання головної станції передавального центру у Лозовій? Інформаційна безпека, відсутність системи екстреного сповіщення, проблеми з мобільним та спецзв'язком. Халатністю енергетиків називає відключення головної станції передавального центру у Лозовій заступник голови Тернопільської облдержадміністрації Леонід Бецюра. У час, коли країна живе у стані підвищеної готовності, в області не працює навіть система екстреного оповіщення. На щастя, на Тернопільщині зараз все спокійно і надзвичайних ситуацій немає, запевняє влада області.
Я думаю, що це обов'язково буде предметом обговорення і притягнення до відповідальності таких е, е, горе-керівників. Звичайно, ми розуміємо, що всі хочуть, щоб оплачувалися послуги вчасно, але політики шантажу державних органів одними державними органами інших державних органів не може бути. Держава наша перебуває зараз в особливих умовах, тому будь-яке втручання будь-яких служб в оповіщення населення – це є злочином проти населення, злочином проти держави.
Коли відновлять енергопостачання на станції у Лозовій, на даний час невідомо. Леонід Бицюра каже, енергетики чекають, допоки концерн з ними розрахується.
Мені вони заявили, вони не будуть відновлювати, поки не буде оплачено всю суму. Це понад двісті тисяч. Це при тому, що понад п'ятдесят тисяч вже сьогодні сплачує київський концерн виключно по Тернопільській області.
Чим загрожує відключення від енергопостачання головної станції передавального центру в Лозовій? Інформаційна безпека, відсутність системи екстреного оповіщення, проблеми з мобільним та спецзв'язком. Це питання завтра, двадцять сьомого лютого, розглянуть першим на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій у Тернопільській облдержадміністрації.